Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з двома електросамокатами від торгової марки Procraft. Це DS350S і DS500L. Ви мені, звісно, можете написати в коментарях, що які самокати, осінь на дворі. Та яка вже осінь, вже скоро зима навіть буде, а ти самокати знімаєш. Я вам хочу подякувати. Дякую за те, що пишете коменти, адже це дозволяє просувати краще український контент в Ютубі. Ну а щодо сезонності, так, дійсно, Procraft трішки прогавили з сезоном і от тільки-тільки привезли свої самокати, свій новий продукт. Ну але тим не менше, цей сезон закінчився, буде наступний сезон, в якому ми будемо, я думаю, кататися на цих самокатах від Procraft. Отож, мощуйтесь зручніше, зараз буде огляд на цю продукцію. Погнали! З назви самокатів, я думаю, що ви вже здогадалися і про їхню потужність. Ось цей DS350S має двигун потужністю на 350 Вт. А ось ця 500, відповідно, має потужність двигуна 500 Вт. Але різниця між цими самокатами не тільки в їхньому двигуні, а ще й в акумуляторах. В обох самокатів акумулятори літій-іонні, але мають різний вольтаж і різну ємність. 350-ка має акумуляторну батарею на 36 вольт і на 10,4 ампер години, а 500-ка має акумулятор на 48 вольт і на 13 ампер годин, що дозволяє їй проїхати на одному заряді, але в еко-режимі близько 55-59 кілометрів. А от 350-ка може проїхати на одному заряді, знову ж таки в еко-режимі, близько 32-35 кілометрів. Але це при ідеальних умовах і все буде залежати від покриття, по якому ви рухаєтесь. Рухаєтесь ви по асфальту чи по ґрунтовій дорозі, рухаєтесь ви вгору чи згори. Ну і, звісно, відповідно, яке буде навантаження. До речі, номінальне навантаження і на цей, і на цей самокат складає 120 кг. І люди з такою комплекцією, як у мене, а саме 80 кг, на ньому можуть рухатись без ніяких проблем. А от дві таких людини, як я, Ну, він повезе, але це вже буде знущання над самим самокатом. Тому кататися вдвох чи одному – це вже вирішувати вам. До речі, про вагу самих самокатів. 350-ка має вагу 15 кг, а 500-ка має вагу 20 кг. І в принципі, здавалось би, 5 кг, що там таке 5 кг, різниця невелика. Але коли ти береш в руки один самокат, а потім інший, <laughs> ти розумієш, що 5 кг – це все-таки суттєва різниця. І якщо вам потрібно буде самокат піднімати по якимось сходам, там на п'ятий поверх, на 10-й, не дай Боже, без ліфта, то очевидно, що 350-ка в цьому плані буде вигравати, бо вона легша. Тепер на рахунок діаметру коліс і підвіски. До речі, підвіска присутня в двох самокатах. Діаметр коліс однаковий, це 8,5 дюймів. Є тільки відмінність в тому, що 350-ка має безкамерні шини, антипрокольні, а 500-ка має звичайні пневматичні шини. І тут є і плюс, і мінус. Плюс полягає в тому, що на 350 можна рухатись по будь-якій поверхні і не хвилюватися за те, що ви можете проколоти собі шину. Але мінус полягає в тому, що коли ви рухаєтесь не по рівній поверхні, то вся вібрація від покриття передається на кермо, і це трішечки дратує.
Так, зараз з'їжджаємо з бордюра знов. Опа!
Якщо говорити про 500-ку, то велику кількість малих нерівностей якраз поглинає ця пневматична шина, і їхати на ньому комфортніше. Але комфортніше на ньому їхати не тільки із-за цього. У 500-ки присутня і передня, і задня підвіска. І не дивлячись на те, що саме кермо, самі от рульові колонки і рама в обох самокатів однакові, 500-ка все одно є вищою десь приблизно на 8 або 9 см за 350-ку. У 350-ки також є передня підвіска, яка виконана просто у вигляді звичайної вилки на пружинах. Так само, як у самих дешевих велосипедах, така вилка називається ластохвост. Тобто вона амортизує, але такого нормальної роботи амортизатора там немає. Самий простий варіант. Вона гасить якісь сильні удари, тобто великі вибоїни, але на дрібних якихось ямочках вона не дуже добре працює. У 500-ці це все набагато плавніше. Якщо катання на 500-ці можна порівняти з катанням на якомусь човні, там де у вас все плавно і гладко, то 350-ку можна порівняти з катанням на якійсь пральній дошці, там де ось так постійно трясе. Але це не є якимось великим мінусом, адже поїздка приблизно на 80% скутерів буде абсолютно аналогічна до поїздки на 350. Тому якщо ви виступаєте за комфорт, то вам кататись на 500. Якщо ви звикли до класичних самокатів, то Це 350. А ще в 350 зазор між самою шиною, тобто колесом і крилом, дозволяє вставити туди 10-дюймову покришку. А от 500 цей зазор дуже маленький і навряд чи що туди влізе колесо, ну я маю на увазі покришка більше ніж 8,5 дюймів. Максимальна швидкість в обох самокатів складає 25 км на годину. Вони можуть працювати в чотирьох режимах. Перший режим – це режим пішохода зі швидкістю 3 км на годину. Другий режим еко – це швидкість 6 км на годину. Третій режим – це режим D, це швидкість буде 15 км на годину. І самий швидкий режим – це S 25 км на годину.
Зараз. Ну, маловато, маловато. 25 км. Хотілося б швидше. Хоча куди та швидше з такими маленькими колесами. Воно на наших дорогах по цим ямах його так ковбасить, що. Ну, хоча коли ти звикаєш їздити на самокаті, звикаєш до нього, до керування, то в принципі тоді вже можна гнати. Ви ж пам'ятаєте, так я їхав 60 чи скільки км на самокаті.
Набирають цю швидкість самокати по-різному, ну це очевидно, 350 Вт і 500, але от швидкість в наборі не така ж і велика, буквально там якихось 2, можливо 3 секунди. А от різниця в чому є, так це в підйомах, точніше в їх подоланні. В мене на території є естакада для ремонту автомобілів з кутом нахилу заїзду на неї 8 градусів. Обидва самокати з цим справилися, я їх ставив прямо під гірку, без розгону. Вони обидва заїхали, але 350, ну, очевидно, було важче заїжджати на цю гірку, ніж 500. Але якщо дати 350 буквально якихось 2-3 метри розгону, то вона заїжджала на цю гірку без ніяких проблем. До речі, максимальний кут нахилу гірки, під який можуть заїхати ці самокати, те, що заявлений в характеристиках, то це 12 градусів.
Коротше, є така гірка, от без розгону, без нічого. От стою, натискаю на газ, поїхали. Не дуже швидко, скільки там 8 км на годину, але заїхали.
Тепер на рахунок гальм. У 350-ки двигун знаходиться в передньому колесі, там гальма відсутні, гальмо є лише в задньому колесі, але воно дискове і доволі таки впевнено зупиняє самокат навіть зі швидкості 25 км на годину. І навіть з гірки пробував, можна навіть заблокувати.
У 500-ки попереду знаходиться у нас дискове гальмо, позаду у нас знаходиться двигун, і в самому двигуні є гальма. Я так розумію, що вони барабанні. Але в комбінації з переднім і заднім гальмом зупиняється самокат доволі таки впевнено. І рекомендую користуватися ж таки заднім гальмом частіше, ніж переднім. Бо якщо ви заблокуєте переднє гальмо, то є така велика вірогідність, що ви перелетите через кермо. Ну, це якби не зовсім ок. На рахунок керма і органів управління тут, в принципі, все дуже класично. У 350-ки під ліву руку зроблене гальмо на заднє колесо і також дзвоник під ліву руку. З правої сторони у нас так звана газюлька. У 500-ки з лівої сторони у нас гальмо заднє, з правої сторони гальмо переднє. Також під праву руку, під великий палець газюлька, під ліву у нас дзвоник. Посередині керма на самому виносі у нас знаходиться дисплей, на якому відображається вся потрібна інформація. Також там знаходиться кнопка живлення, яка не тільки вмикає і вимикає сам самокат, а за допомогою неї можна його налаштовувати. Тобто міняти режими роботи, також вмикати, вимикати освітлення, також вмикати, вимикати круїз режим і також вмикати і вимикати режим старту самого самокату. Ці самокати можуть стартувати як відштовхуючись, так і з самого нуля. Тобто стали на нього, дали газу і він поїхав. Також цими самокатами можна керувати дистанційно за допомогою вашого смартфону, а також додатку на нього. Цей додаток називається X-Scooter. Працює він як на Android, так і на iOS. Ніяких, ні, хоча є там додаткові функції, тобто всі ті функції, які ви можете увімкнути за допомогою кнопки живлення, там присутні. І також є ще декілька додаткових функцій. А саме, там додатково можна налаштувати чутливість самого джойстика газюльки, як він буде реагувати на поворот. Також можна відрегулювати силу гальмування, тому що ці двигуни мають рекуперацію. Можна скинути добовий пробіг і можна налаштувати ще прискорення, наскільки швидко буде самокат ваш розганятися. От, в принципі, все. Все інше ви можете зробити за допомогою кнопки живлення, просто натискаючи її декілька разів. По швидкості заряду акумуляторної батареї 350-ка заряджається за 8 годин, як заявлено в характеристиках, а 500-ка за 6 годин. І ви мене можете запитати, а чому така різниця, де логіка? Адже у 500-ки більший акумулятор, ну, більша ємність. А все заключається в потужності самих зарядних пристроїв. У 350-ки пристрій потужністю на 1,5 ампери, а у 500-ки пристрій потужністю на 2 ампери, тому він заряджається трішки швидше. І ще буквально, друзі, пару слів хочу поділитися своїми враженнями від їзди на цих самокатах. На 500-му я проїхав близько 6-7 кілометрів, на 350-ці близько 2, максимум 3 кілометрів. Так, згоден, це невелика відстань для того, щоб оцінити ці самокати повністю, але вже якісь враження в мене є. Тим більше, хто підписаний на наш YouTube канал, ті бачили і знають, що я протестував вже не один самокат, і в мене є з чим їх порівняти.
350-ка – це такий, ну, як на мій погляд, звичайний класичний самокат, такий як Xiaomi-шний, наприклад, або наноботовський і так далі. Тобто такий самокат, який вас доставить з пункту А в пункт Б. Не, якщо ми не зважаємо на комфорт, на швидкість і так далі, це от 350-ка. Робоча конячка, скажімо так. Якщо б я колись брав для себе самокат, хоча самокати я не розглядаю, мені більше подобаються мотоцикли і скутери, але якщо б я вибирав би собі самокат, то я взяв би 500-ку. Чому? Тому що у нього є і передня, і задня підвіска. Він досить м'який і комфортний навіть при їзді не по рівних поверхнях. Завдяки ось цій передній задній підвісці при певних навиках можна навіть перескакувати якісь ями, пагорби і заскакувати навіть на якісь там 10-15 сантиметрові бордюри. У кого навиків побільше, то я думаю, що можна застрибувати і вище. Тобто в плані прискорення, динаміки, комфорту 500-ка мені сподобалась більше. Ну, а звісно, вона і коштує дорожче. Швидкість у них однакова. Якщо порівняти по швидкості, тут ніхто не виграє. Але по динаміки, по комфорту мені подобається більше 500-ка. Що ви взагалі думаєте на рахунок цих самокатів? Можливо, хтось із вас має досвід володіння самокатом. Напишіть, будь ласка, як ви оцінили бо ці самокати від Procraft. Достойні вони чи недостойні? Не знаю. Пишіть, обов'язково почитаємо ваші коментарі. На цьому, в принципі, все. Не знаю, що додати. Якщо раптом у вас виникли якісь додаткові запитання, то, будь ласка, пишіть в коментах, спробуємо усім відповісти. Дякую за те, що з нами, дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки, пишете коментарі. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!